Рухаємося далі і говоримо про те, як відреагували в самому штабі Дональда Трампа, що на це говорять республіканці та як реагують далі. Про це в нас в ефірі Тетяна Ворожко, наша кореспондентка, яка зараз перебуває в Флориді, місто Вест-Палм-Біч, де є розташований штаб Трампа. Бачу, Таню, біля моря ти перебуваєш. Розкажи, як відреагували в штабі Трампа і сам колишній президент на прогнозовану перемогу. Що ти бачила вчора?
Ну, власне, зараз штаб вже закритий. Я перебуваю напроти резиденції Дональда Трампа, Мар-а-Лаго. А він сам, його родина, гості, які приїхали, ну, вони зараз наразі відпочивають, якихось особливих заяв від цього табору ми від ранку не бачили. А вчора ввечері ми з Остапом, з тобою та з нашими глядачами могли все це спостерігати в прямому ефірі. Ми бачили, наскільки спочатку був, коли повідомлялися дані за першими штатами, перші результати, був такий обережний оптимізм, який потім збільшувався, і таке повне святкування в штабі Дональда Трампа вже після другої години ночі за місцевим часом. І, як повідомляють, як кажуть його радники, представники його кампанії, його оточення, ну, насправді на таку швидку перемогу вони навіть і не розраховували. Ми знаємо, що команда Дональда Трампа підготувала цілу армію юристів, які були готові оскаржувати результати або продовжувати, скажімо, ну, затягувати самий процес, якщо ну, якось там в них виникають підозри, що пішов не тим чином. А також ми знаємо, що було багато вже позовів до судів вже подано від представників республіканської партії. Ось що, власно, все пройшло настільки швидко, настільки на користь Дональда Трампа, і ми вже знаємо результати також і що республіканці здобули більшість і в Сенаті, а в Палаті представників поки що ми результатів не знаємо, але також поки що випереджають республіканці. Тобто отака швидка та повна перемога, насправді, ну, це було трошки навіть вище за очікування Дональда Трампа та його команди, ну, з тих повідомлень, які ми бачимо. І в своїй промові Дональд Трамп говорив про унікальність та цього руху МАГА та унікальність своєї перемоги. Давайте послухаємо.
Frankly, this was, I believe, the greatest.
Відверто кажучи, я вважаю, що це був найбільший політичний рух усіх часів. Нічого подібного в цій країні і, можливо, за її межами ніколи не було. І відтепер досягне нового рівня важливості, бо ми збираємося допомогти нашій країні одужати, допомогти нашій країні вилікуватися. У нас є країна, яка потребує допомоги, і ця допомога дуже потрібна. Ми будемо лагодити наші кордони. Ми збираємося полагодити все в нашій країні.
Таню, ти згадала про те, що, можливо, для багатьох було несподіванкою побачити результати так швидко. Що змогло забезпечити перемогу Дональду Трампу на цих виборах 2024 року? За рахунок чого це трапилось?
Ну, якщо спочатку говорити про демографію, а зараз є перший результат екзит-полів, коли людей запитували, за кого вони голосували, та враховували демографічну характеристику. Вчора ми чули від штабу Дональда Трампа, від його оточення, що вони бачать три групи, найбільше, які хитнулися в його бік, це чорношкірі чоловіки, латиноамериканці та молоді чоловіки. Наразі ми бачимо, що, скажімо, лише дві групи, які без чорношкірого населення, але ми бачимо дуже-дуже велике зростання на користь Дональда Трампа. Якщо порівняти із 2020 роком, то на 13% більше латиноамериканського населення проголосувало за Дональда Трампа, за республіканську партію, і переважна більшість і відмінність серед латиноамериканських чоловіків навіть ще більше. Тобто ми бачимо цей потужний, потужний рух в бік республіканської партії від латиноамериканського населення Сполучених Штатів. І ще одна група, яка завжди дуже, скажімо так, голосувала не дуже активно на цих виборах, але цього разу мобілізувалася, прийшла на вибори і, ну, як ми бачимо, значною мірою забезпечила Дональду Трампу перемогу, а це молоді чоловіки. Якщо ж говорити про стратегію цього ж Дональда Трампа або його політичної кампанії, зараз це все ще буде аналізуватися, всі ці оцінки є дуже попередніми, але ми можемо вказати на кілька моментів. Ну, якщо ми вже говоримо про молодих чоловіків, то ми бачимо, що була така певна неортодоксальна стратегія самого Дональда Трампа, його представників, це ходити на подкасти, спілкуватися з такими, знаєте, радіопрограмами, ведучими радіопрограм, які мають дуже довгі розмови, по 3 години, як Джо Роган. І вони, напевно, ну, це така аудиторія молодих чоловіків, також дуже, ну, багато людей без вищої освіти їх слухають, але така певна демографія. Також Дональд Трамп з'являвся на багатьох спортивних подіях, і ми бачили також в мережі, в Твіттері, в X, перепрошую, в інших соціальних медіа, скажімо так, показувався такий імідж Дональда Трампа, таку певну маскулінність його підкреслилося дуже часто навіть за допомогою штучного інтелекту. Ми бачили Дональда Трампа, який захищає там котів, собак, білок, американців, звичайно, і таке інше. А також, якщо говорити вже про риторику його кампанії, то ми бачили, що, скажімо, вони покладалися на такі три основні стовпи його кампанії з точки зору риторики. Перше, це, звичайно, змальовував країну як таку, що, ну, він сказав, що це смітник, до якого потрапляють всі небажані емігранти нелегально з інших країн. Вони спустошили свої в'язниці, вони спустошили свої психлікарні, говорив він. Він обіцяє депортацію. Ну і цікаво, що під час своєї промови заключно він також підкреслив, що це все ж таки спрямовано проти нелегальних емігрантів, не емігрантів загалом. Він сказав, що ми хочемо, щоб іммігранти потрапляли в країну, скажімо так, законним шляхом. Ну і ми бачили, що зірки, порториканські зірки, які зробили такий endorsement, як тут називають, підтримали Камалу Харріс публічно, якоїсь такої особливої переваги для Камали Харріс вони не принесли. Ну і другим стовпом, звичайно, була економіка. Дональд Трамп змальовував країну, яка знаходиться в дуже поганому економічному стані. Ми тут бачимо, що хоча з одного боку уряд вказує на гарний стан економіки за багатьма показниками, але тим не менш в той же час дуже велика частка населення говорить, що їм стало жити гірше, і в першу чергу через зростання цін, які, наприклад, ціни на продукти харчування за останні 4 роки зросли на понад 20%. Деякі продукти ще більше. Ну і, власне, ми постійно чули такий меседж, що ми витрачаємо гроші, що людей більше цікавить, а скільки коштують яйця, ніж або молоко, ніж війни, які ведуть за кордоном, фінансування воєн, які вони навіть не знають країни, де вони знаходяться.
Так.
Ну і цікаво, ми насправді ще один момент, про який ми в ефірі «Голос Америки» практично не говорили, я тоді вже дуже широко, так скажемо, окреслю. Це також і питання трансгендерної політики. Ми бачили дуже багато реклами перед спортивними подіями, та, яка потрапляла мобілізовувала електорат Дональда Трампа. Це питання, наприклад, участі трансгендерних жінок або трансгендерних, я так розумію, що це жінки трансгендерні в жіночому спорті, або Камалу Харріс змальовували як захисницю їхніх прав, коли там, наприклад, робила операцію, ну так підкреслили, що вона за те, щоб робити операцію безкоштовно для них. Ну і ці інші такі меседжі також дуже сильно превалювали в його кампанії.
Таню, залишається у нас хвилина.
Так, слухаю, Остапе.
Чого чекати далі? Які обіцянки обіцяє втілити Трамп дні до інавгурації, після інавгурації теж?
Ну, за хвилину важко все це окреслити. Я зосереджуся на двох моментах. По-перше, ну, як всі в Україні, напевно, знають, що він обіцяв закінчити війну з Росії з Україною проти України за 24 години. Він обіцяв це зробити ще до того, як він стане формально президентом, до того, як відбудеться інаугурація. І другий момент, він обіцяв розширити видобуток нафти в країні для того, і він вважає, його кампанія вважає, ну, з його риторики випливає, що він вважає, що таким чином можна буде вирішити багато внутрішніх економічних проблем, а також принести мир на Близький Схід. Тобто він обіцяє вирішити конфлікти, закінчити конфлікти навколо світу.
Таню, дякую тобі за цей аналіз.
Остапе?
Детальніше будемо говорити в наступних наших випусках. Також на сайті читайте більше. Тетяна Ворожко була на зв'язку із Флориди, з резиденції Дональда Трампа Мар-а-Лаго. Говорили ми про те, як реагували в республіканському штабі на перемогу Трампа на виборах.